Друзі, мої вітання. Знаходжуся на березі річки Десна. Гляньте, який кайфовий пейзаж позаду мене. Ранок просто чудесний. Приїхали е, втрьох з друзями і будемо ловити судака. Е, по місцю лову тут е, досить локальна, але глибока яма, на яку збилась біла риба, а її, в свою чергу, пасе судак, на якого ми сьогодні будемо полювати. Що ж, друзі, бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. Минулі риболовлі на Десні у нас дуже круто працювали усілякі яркі віброхвости. Отож, з них і розпочинаємо. В руках у мене вісімдесят шоста Sawada ікс пі з тестом до двадцяти восьми грамів. Е, обрав її, тому що місце лову тут е, обмежене. Позаду кущі, і там з якоюсь дев'яностою або дев'яносто четвертою моделькою тут просто м, незручно ловити. Отож, вісімдесят шоста довжина, тест до двадцяти восьми грамів. Її, в принципі, за потреби можна перегрузити. Катушечка чотирьохтисячний страдік, на якому намотаний нуль восьмий шнур по Японії, Азора Савада. А, восьмижильний флюр судаковий, нуль тридцять три. І розпочинаю ловлю я з вантажика вісімнадцять грамів і трьох з половиною дюймової приманочки. Це свінг в яркому провокуючому кольорі. Поки ранок, спробую обловити ближню дистанцію. В принципі, зранку судачок має виходити десь харчуватись на звал. Але це все діло треба перевіряти. Поки не буду йому сильно гупати по дну, спробую половити на підвисання. На мінімально можливу вагу для цього місця. Тут менше не поставиш, бо приманку течією просто буде з ями видувати на берег. О, вісімнашка впала. Опа! Артем! Артем когось вшатав! Так, головне, друзі, тут не вбитися. Вон Артем судака зловив. Ух, все слизьке після дощика. А ну.
Та ти що?
Як же ж його взяти, а?
Та нахрапом його.
А ну тікайте.
Давай. Та, ні, підмотай трошки ближче і його піднімай.
Палка.
Інакше тут ніяк. О!
Та ні, це порядочний судак.
Сюди, слухай. Ні, нормальний. Нормальний. Де він взяв?
О, тут прям під брівкою. Під передньою.
Ага, те, що я і казав, от він на звал виходить. Харчувати зранку. На джиголівочку. Кейтек, свінг. Та ти що? Та ти що? Красава.
Клас. Ну все.
Давай, цілуй його. М-м-м. Ха-ха, нехай трьошку кличе.
Ну, смотри, видра, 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 видра.
Та ти що?
Бачиш?
Ага, ага. Вон, друзі, бачите? Заникали вже.
Чи то не видра, а то поняв хто, то норка, короче. У неї хутро чорне і хвост такий волохатий, то, навірно, норка.
Це вона на судачка пробігла, знаєш.
Сто відсотків тобі кажу, що норка. Ех, малий.
Хотіла твого судачка. Опа. І пішов. Ні, красава, красава. Ну. Та ти що? Другого тягне. Це що, роздача?
Угу. Трохи да.
Хе-хе.
Трохи мен- менший, навірно, він.
Малуватий судачок. О. Дитинча.
Ну, цього я легенько.
Красава.
І причому на тому самому місці.
Колір кавун працює. Та ви що? Два судака з точки. <laughs> Хотілося б, звісно, щоб це були двушки. Але я думаю, що двушки будуть е, попереду. Цілуй. <laughs> З усією ніжністю його так цьомкнув і у воду відпустив. А ну, Дімон тягне. З-під тієї сторони, да?
Угу.
Я якраз бачив, Дімон поклав двадцять шість грамів під е, протилежний берег на звальчик якраз. Тягне судака.
А.
Що? Біляк?
Угу.
О! <laughs> На падінні?
Да?
За хвоста. <laughs> Красавчик. Багрільщик. <laughs> Контактів по ближній брові не заробив. Поставив двадцять вісім грамів і зараз будемо гасити на дальняк, в саму яму. Є! Сюди. Тільки збільшив вагу з ями, але е, під звалом вшатав. Ну цей, цей прям непоганий, друзі. Та ти що? Там залік. Але не факт, що я його підійму зараз. Тестуємо саваду на міцність. О, отак. Кілуху треба брати на берег. Поставив двадцять вісім грамів, бо вісімнашка тут увисла дуже довго. І пролітала робочу зону. О, дивіться, який гарний. Кілоха. Чесний заліковий судак. Просто клас. Просто шикардос. Три з половиною дюйма. Кейтек Свінг, колір Слава Україні, як його називають. Шикардос. Друзі, ось такий гарненький судачок, ну, чесно, кілошечка. А зважувати і міряти не буду. Якби це була двушка, я би забрав і відвіз його батькам. А таку кілошечку відпущу. Трошки доведеться йому політати, бо я просто <laughs> не спущусь вниз. Давай! І пішов. До речі, зловив з місця, на якому Артем піймав двох своїх судачків. Він ловив на двадцять два грами, а я поставив двадцять вісім. І а, приманочка трошки довше а, знаходилась саме у ямі. Тобто її не виносило на брівку. І це спрацювало по гарному судаку. Звісно, така подача була прям віддай палку. Нормальний судак?
Майже залік.
Та ти що? Кілошечка.
А ну. Я тут його... Він, він там тримається. Зараз.
Та і тут і я теж ледь тримаюсь.
Повідець тоненький.
Повідець тоненький, а судак гарненький. <laughs> Отакий, як у мене. Кілошечка. Угу, друзі. Гляньте. Гляньте, які судаки тут стоять. Просто щастя. А. Знову ж таки колір. Слава Україні працює. Три дюйма. Щасливий?
Да. Зараз подбуду.
<laughs> Друзі, це ми так хотіли сфоткати рибу. Ну, Дімон його відпустив би. Але гарне фото не вдалося зробити. На вулиці потеплішало, вийшло сонце, а судак закрив рота, взагалі не клює. От як ми приїхали, він там буквально сорок хвилин поклював, піймали судачків і на цьому все. Ходимо, бродимо туди назад по ямі, а риби нема. Так, друзі, зараз снідаємо і їдемо на щуку. Бо судак взагалі останні півтори години не проявив о, жодної активності.
Угу.
Залишили машину у селі, а самі зараз ідемо пішки через поле. Іти нам до щучої локації хвилинок п'ятнадцять. Взяли з собою заброди і будемо лізти у воду. Там дуже цікава ділянка із корчами, глибинка два з половиною — три з половиною метра максимум. І на цій локації має поклювати щука. На цій локації важливий кожен метр закиду. А тут дальність грає дуже важливу роль. Тому одягли заброди, я змінив паличку. У мене в руках дев'яносто Sawada ікс пі з тестом до двадцяти двох грамів, так як глибинка невеличка. А тут необхідно працювати вагами вісім, десять та дванадцять грамів. Це максимум. І це дванадцять грамів. Якраз зробив закид куди потрібно. За середину русла. Повернулись ми на ями. І не дарма. Дімон вже когось тягне. О, непоганий.
Бери, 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 бери.
Кілошечка знову. Знову кілошечка. Сюди. Відпав. <laughs> Відпав. О, погляньте, який класний. Класний судачок.
Та ні, ну це не кілошка.
О, трошки менше.
Такий грам сімсот.
сімсот-вісімсот, але приємно, тримай. Ситуація з кльовом у нас наступна. З'їздили вдень, перевірили щуку. Щука на локації не відізвалась і, скоріш за все, її там просто зараз нема. Вже пішла з тієї ділянки річки. Заїхали потім на ями ранкові, там Дімону вдалося піймати одного судачка непоганого, і на цьому все, більше покльовок не було. На вечір вирішили кардинально змінити локацію і переїхати в корчі. Зараз ми підходимо до дуже цікавої ділянки. Тут є яма в районі п'ятнадцяти метрів глибиною. І є дуже цікава коса, на яку виходить навіть в холодну пору як і судачок кормитись, так і щука може стояти. Зарядив одразу дві снасті, щоб і яму перевірити вагою тридцять два грама, і косу обловити на вісім грамчиків. От бачите, там воду крутить. Отам яма глибиною п'ятнадцять метрів. А тут пішла коса. Почну обловлювати е, косу, а потім плавно перейдемо в ямку. На ямі там і корчі є, тому поставив одразу офсетик. Ух, є! Ай-яй-яй, зійшла! Це щука була. Це щука була на рачка. Звалилась з двійника. Можливо, трошки послаблений у мене фрикціон був. Ай. На рачка. Да, то була щука. Бачите, я ж казав. Тут вони іноді бувають. На мілячок виходять. Друзі, ми, як завжди, затримались до самісінького вечора. <laughs> Вже в темноті будемо звідси виїжджати, але сьогодні це результату не принесло.
Або судака на даній локації вже немає, можливо, змістився на якісь більш глибокі і спокійні місця, або просто у нього сьогодні <laughs> такий настрій. Якось так, це риболовля, не завжди вдається наловити купу риби. І, як приклад, ось вам сьогоднішня трудова, але вдала осіння вилазка на Десну. Піймали трошки рибки, гарних судачків я вам в кадрі показав. Отож, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте відосу вподобайки та нам з хлопцями за старання. Та до нових зустрічей!